Перший потужний вибух розбудив Дніпро о п'ятій сімнадцять. Росіяни атакували промислове підприємство, розташовані поблизу будинки, здригнулися від вибухової хвилі. А за дві години ворог наніс ще один масований ракетний удар по місту. В епіцентрі ворожої атаки опинився реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. У будівлі вмить вилетіли півсотні вікон та побило дах.
Це тренажерна кімната, там, де ми получають послуги, навчаємо наших дітей і отримують реабілітаційне поле навичок соціалізації.
Чи не найбільше постраждала саме тренажерна кімната. Через це всі заняття, принаймні на сьогодні, скасували. А це, кажуть у центрі, велика проблема для їхніх пацієнтів.
Ми не можемо припинити реабілітацію ні на день. Для нас це дуже важливо. Ми систематично проходимо тут реабілітацію. І якщо її не буде, наші діти, особливо тяжкі діти з тяжкими діагнозами, вони просто будуть сидіти вдома.
Лише дивом у реабілітаційному центрі минулося без постраждалих. Всередині в момент удару були семеро людей, троє з них – діти. Їх врятувало те, що всі вчасно перейшли в укриття. В епіцентрі удару котельня реабілітаційного центру. Тут повністю понівечено дах, вибито десятки вікон, а довкола суцільне згарище. Усі дерева вщент вигоріли, а рятувальники не могли загасити пожежу декілька годин. Остаточні наслідки влучання, каже директор центру, ще встановлюють, натомість котельню вже оглянули. Переконалися, обладнання вціліло, тож запустити тепло у будівлю можуть. Утім, є нюанс.
Наразі питання стає за котельню, яка дуже пошкоджена всередині, і там повинна знаходитися людина, щоб надавалися послуги опалення.
Попередньо відомо, Дніпро цього ранку Росія атакувала балістичними та крилатими ракетами. Ба більше, ймовірно, по мирному місту запустили і міжконтинентальну аеробалістичну ціль.
Уранці двадцять першого листопада в період з п'ятої по сьому ранку російські війська атакували місто Дніпро, підприємство та критичну інфраструктуру ракетами різних типів. Зокрема, із Астраханської області Р Ф було запущено міжконтинентальну балістичну ракету, із Тамбовської області аеробалістичну ракету «Кинджал». Зі стратегічних бомбардувальників сім крилатих ракет Х сто один.
Цього ранку дісталося також приватним будинкам. Уламки поранили двох людей. п'ятдесятисемирічний чоловік лікуватиметься амбулаторно, а ось сорокадворічну жінку ушпиталили. В момент атаки, кажуть лікарі, постраждала, саме йшла на роботу.
Множинні забої, розрив барабанної перепонки, тобто контузія та поверхневі рани. Загрози для життя немає, вона під наглядом знаходиться у нас і ми плануємо найближчим часом її відпустити на амбулаторне лікування.
Жителі приватних будинків і реабілітаційний центр потроху оговтуються після чергового удару окупантів. Будівлю закладу, сподівається керівництво, зможуть відновити вже найближчими днями. Тоді й поновлять всі заняття.
Не дайте е, е, руському міру забрати в наших дітей шанс на розвиток, шанс на майбутнє.
Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.